Отакі персні масово траплялись під час досліджень на полі Берестецької битви свічником. Тобто ми їх, от їх шістнадцятим-сімнадцятим століттям сміливо можна датувати, тобто це якраз той період, коли тут був монастир, в якому писалось Пересопницьке Євангеліє. Ми розвідковою траншеєю, як завжди, шукаємо залишки монастиря.
Це стратегічна мета щорічних археологічних досліджень у Пересопниці, а нинішній сезон присвячений чотириста шістдесятиріччю написаного тут Євангелія. До розкопок залучили студентів з Острозької академії Рівненського державного гуманітарного університету. Вони майбутні історики та археологи, і це їхня літня практика.
Тепер розгортай, у тебе є вже твердий матеріал, бачиш?
Цікаво, в принципі, це все робити. Шукати, досліджувати, знаходити кераміка.
Щось знайшов.
Це те, що я знайшов, а взагалі ми хрестик знайшли і браслет.
Скляні браслети, натільні хрестики, металеві прикраси і кільця від кольчуги керівник археологічної експедиції Олексій Войтюк датує дванадцятим-тринадцятим століттями. Це той період, коли Пересопниця згадується в літописах як столиця удільного князівства.
Оце персень печатка. От така, такий цікавий солярний знак. Е, тяжіє він ще до язичества, але він перекочовує вже в Русь. І, в принципі, свастика як хрестик, як хрест, тобто, але це все одно солярний знак. Сліди деформації, видно, що дужка при, цей, приліплена фактично до щитка. Сакральний предмет – це хрестик, теж ну, він пошкоджений, двосторонній. Отут просто йде фасетка така, а тут у нас є от псевдозернь, прикрашена псевдозернь в центральній частині.
Дві різні сторони має і цей натільний хрестик, але радше через помилку ювеліра.
Він з одного боку має один рельєф, з другого боку зовсім інший, тут відростки і тому подібне. Це ливарний брак. Тобто майстер, скоріше за все, перепутав ливарні форми, з яких видливався цей виріб, і склав дві відмінних між собою, тобто від одного і від іншого типу хрестиків.
Десь поруч із цими розкопами, імовірно, була давньоруська ювелірна майстерня. Таке припущення археолог робить за кількома знахідками.
Бронзовий злиток. Ось, вони специфічно мають форму. Вони в такому виді приходили до коваля чи ювеліра, і він вже з них потім виготовляв деякі предмети. Про це ж саме свідчать от знахідки двох ось таких дисків. Це є гирки, вагові гирки. І знову ж таки вони нас пов'язують із, власне, ювелірним виробництвом.
Загалом розвідкові розкопи охопили ділянку шість на чотирнадцять метрів.
Немає е- матеріалів, які свідчили про житлову забудову. Тобто тут бага, велика кількість відходів е, обробки металів, чорних насамперед, які, що може свідчити про якусь промислову частину поселення давньоруського часу.
На цьогорічні археологічні дослідження виділили тридцять тисяч гривень. Частину профінансували з обласного бюджету, а решта – це гроші, зароблені культурно-археологічним центром «Пересопниця», каже його директор Іван Солодуха.
Шукаємо, звичайно, монастир, звичайно, це якби є основна ціль, але ми по ходу Археологічних досліджень якби трансформуємося, якщо це цікавий об'єкт, проводимо реконструкцію. Зараз досліджується цікаве місце, так, і на цьому місці в майбутньому планується створити нову експозицію, яка буде цікава для туриста. Це гридниця дванадцятого-тринадцятого століття. Гридниця – це є приміщення, де могли збиратися безпосередньо молоді воїни, дружинники того руського війська.
Розкопки в Пересопниці триватимуть до середини липня, а на серпень тут заплановані урочистості до ювілею Пересопницького Євангелія. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.